Вітаю! Звати мене Олексій Дяденюк, я представник компанії Amazone Ukraine. І зараз хочемо розказати про нашу новинку. Це агрегат для ультраповерхневого обробітку ґрунту та подрібнення рештків соняшника, кукурузи, ріпака, який називається TopCut. Ширина захвату 12 метрів. Потужність трактора під такий агрегат потрібно від 350 кінських сил. Робоча швидкість від 18 км і більше. Глибина обробітку, так як ми сказали, що це ультраповерхневий обробіток, глибина обробітку цього агрегата до 2 см. Не дивлячись на ширину даної машини 12 метрів, транспортне положення 3 метри. Ми зараз на даному полі можемо звернути увагу, от ультраповерхневий обробіток ґрунту – це 1,5 сантиметра. Рубячими катками ми змільчили залишки пшениці. От, култерами ми зробили, от, прорізали якісно ґрунт, порухали ґрунт, щоб ґрунт міг зміститися. Да? І штригельною бороною ми оце все рівномірним покривом розтягнули на всю ширину агрегата. Цим же самим ми забезпечили рівномірне скопичування вологи, рівномірне затримання вологи і тим же самим спровокували падалицю. Даний агрегат у нас складається з двох рядів рубячих ножів і третій ряд у нас сферичні диски, їх називають як култера. Цю машину ми можемо також закомплектувати як в такому варіанті, як ви бачите, два ряди рубячих, ріжучих у наших ножів і култера. Також ми можемо закомплектувати два ряди буде култерів і один буде ріжучий ніж. Передній ріжучий ніж у нас налаштовується з кабіни трактора завдяки гідроциліндрам. Одна частинка рубячий ніж у нас йде гідравлічне налаштування, так як ми сказали. І далі йде тандемне налаштування за рахунок переносу центра ваги. Ось, ми можемо налаштовувати, що задній култер буде йти трішки глибше, а ріжучий ніж буде трішки вище. В залежності від умов, де ми будемо використовувати машину, як ми будемо і які поставлені задачі. В даному господарстві була поставлена задача, щоб ми спрацювали більше диском, тому що потрібно пошевелити ґрунт і якісно розподілити наші пожнивні рештки на всю ширину агрегата. За култерами у нас знаходиться штригельна, три ряди штригельної борони, вони розміщені в шахматному порядку. Також кут агресивності штригеля у нас змінюється гідравлічно з кабіни трактора. Це забезпечує безперебійну роботу, без зупинок, без затрати часу. З кабіни трактора або ми відпустимо кут, буде похиліший, або буде кут агресивніший, в залежності від того, що у нас є на полі. Якщо великі валки, ми цей кут робимо більш похилий, не агресивний. З кабіни трактора нажали кнопку, перевели його там плюс-мінус на 2 градуса, поставили на двоєчку і поїхали далі. І рівномірно розтягується маса. Якщо у нас такої маси немає і нам треба пошевелити також мало култерами, ми шевелимо ґрунт, закриваємо ці тріщини, які в нас виникають. Да? Також ми можемо агресивніше настроїти наші граблинки і розмісити, закрити повністю ґрунтом з залишками рештків, те, що є на полі, оці тріщини, щоб не виходила наша волога. Ця машина може комплектуватися і прикотуючим котком, такі прикотуючі катки там нового покоління, от, з шахматним вирізом 600-го діаметру. Все в залежності від потреб, від напрямку, де повинна працювати машина. Взагалі без проблем. Але чому ми скомплектували іменно такий варіант для демонстрації в Україні? Тому що ми розуміємо, що даних агрегатів є дуже багато, да? І одна велика в них проблема — це та, коли йде агрегат по соняшнику, і після трактора палка, лежача палка, вона так і залишається лежачим. В цьому варіанті нема для топката проблем нема ніяких. За рахунок оцих култерів вони піднімають лежачу палку і якісно подрібнюють її. І чистих 12 метрів, якісно розкладена пожнивні рештки, перерубана палка, у вас це відбувається. Як відбувається копіювання рельєфу? У нас стоять два гідроакумулятора і знаходиться манометр. Да? Ми підбираємо в залежності від поля, чи воно м'яке, чи чересчур тверде. Ми підбираємо тиск, щоб машина стала в горизонті. За рахунок, коли машина стала в горизонті, накачується в гідроакумулятори потрібне мастило, і потім вона далі тримає оцей тиск. Якщо потрібно десь додати, вона додає, коли у вас іде така, як ярочок, вона додає тиск, щоб рівномірність вашого обробітку оцих 1,5 см дотриматись. От, якщо у нас йде підйом, вона чуть скине, щоб одне крило піднялось, а інше крило це буде йти. На даному відео, я думаю, ви зможете це побачити, як відпрацьовує обидва крила. Так що все дуже просто і дуже легко.
А якщо ви хочете побачити цю машину в себе в господарстві, хочете її протестувати, звертайтесь до офіційних дилерів компанії Amazone, і ми вам дамо таку можливість протестити, випробувати цю машину в себе на полях своїми тракторами під ваші основні задачі. Дякую за увагу. До зустрічі на полях.